Аграрний бізнес – це сфера контрастів, принаймні в Україні. Тут сходяться на полі круті агрохолдинги та дрібні фермери, крутяться великі гроші та жахливі злидні. Що це? Наслідки радянського господарювання чи невміння господарювати? Історії везіння чи результат тяжкої праці? Перші на селі готові розібратися. Сьогодні у програмі «Разом не сила», що заважає об'єднаній громаді встати з колін.
Газу нема. Дороги при Союзі ще построїли. Не діло не в тому, не в грошах, а діло в тому, що роботи нема.
Ікра варта свічок, або як впіймати золоту рибку та не опинитися у порожнього корита.
Треба десять-дванадцять років чекати, і тільки потім починається повернення коштів.
Гроші з чистого повітря, або який він екотуризм по-житомирськи.
Приносить прибутку в два рази більше, ніж та робота, яку я виконувала все своє життя.
Не перемикайте, і ви побачите, як живуть українські села. Почнемо з Житомирщини. Черняхівський район, село Івановичі. Перший на селі вже тут.
Вильская сельская рада на Житомирщине объединяет двенадцать сел. Одно из них — это село Ивановичи, пожалуй, самое бедное. В этом селе нет ни водопровода, ни газопровода. Вообще все вокруг напоминает руину. Вот магазин, например, за моей спиной стоит разваленный. Нет ни школы, ни больницы. И главных причины, по моему мнению, две. Во-первых, нет лидера, который бы объединил общину, повел бы за собой. И, наконец, вторая причина, и, наверное, самая главная. Жители села до сих пор не являются хозяевами на своей земле.
дванадцять сіл, сімнадцять тисяч гектарів, понад три з половиною тисячі населення. Така вона, Вільська територіальна громада на Житомирщині. Її утворили з метою децентралізації. Та окрім нової назви, села не отримали нічого. Все ті ж покинуті ферми, побиті дороги та люди, що мерщій тікають до великих міст.
За моей спиной находится разваленный дом культуры, а я стою фактически на мусорке, которая расположена в центре села. И это хороший пример того, что селу действительно не хватает лидера, который бы просто объединил людей, забрал бы этот мусор, вывез, тем более, что вся необходимая техника имеется.
На все треба гроші. Вільський бюджет їх отримає переважно із земельних податків.
У нас було там більше трьох мільйонів, якщо взяти взагалі надходжень в бюджет.
Три мільйони, а сіл дванадцять. Арифметика проста. На одне селище всього двісті п'ятдесят тисяч. Не густо. Врятувати ситуацію могли би землі запасу. На балансі їх аж дві тисячі гектарів. Тільки от громада з них не отримує жодної користі. Ані податків, ані врожаю.
От село скільки? сімнадцять тисяч гектар, да? Якщо плюс дві тисячі гектар, то всього лише це десять відсотків додається землі. Не може, от, що от без десяти відсотків землі все, нічого не відбувається. Тобто проблематика більш, мабуть, на глибинному рівні. В самій основі щось треба додати, щось треба поміняти.
Просимо, звертаємося, стукаємо повернути повноваження сільським там, чи селищним радам, чи на даний час нашій громаді, це повноваження впливати на землі за межами населеного пункту. Тільки тоді ми зможемо стати з колін на ноги. Якщо взяти по громаді і перевести ті, ті землі, і перевести їх в кошти, це мільйони.
Я <clears throat> хотів би сказати, що це не мільйони. І перевести їх в гроші дуже складно. І ситуація на сьогодні навіть виглядає дуже просто. Оці всі землі запасу і резерву, які, про які він говорить, про дві тисячі гектарів, вони можуть бути передані в оренду, і орендна плата вся до однієї копійки надходить до бюджету села. Оскільки вони не тільки не передані в оренду, а ще й не обробляються навіть партизанським способом, то я думаю, що великого попиту просто на ці землі немає. Єдине, що може змінитися, це що цих земель вже ніхто не побачить, і вони перейдуть в приватну власність за відомою схемою два гектари під особисте селянське господарство. Насправді історія питання, вона досить довга, і певний час цими землями, державними так званими землями, розпоряджалися районні державні адміністрації. Вони ними дуже так творчо розпоряджалися. Потім передали цю функцію Держгеокадастру нинішньому, тоді це було Держземагентство. Воно теж порозпоряджалося творчо. Ми коли проаналізували укладені договори, виявилося, що сімдесят п'ять відсотків цих земель, які були передані Держземагентством в оренду, вони були передані на сорок дев'ять років, тобто на максимальний термін, і під три відсотки річних, тобто під мінімальну орендну плату. Я е, так собі сильно підозрюю, що до цих всіх договорів додавалася якась маржинальна готівкова вигода, яку отримував начальник, який підписував ці договори.
Земли запаса, о которых говорил глава Вильской сельрады, действительно производят удручающее впечатление. Сразу видно, что здесь нет хозяев. Но на самом деле хозяева должны не просто иметь возможность арендовать землю, но иметь возможность ей распоряжаться, продавать, покупать. Только когда человек будет ценить то, что он имеет, он будет вкладывать в нее максимальное количество усилий, в том числе создавать производства, которые делают продукты с высокой добавленной стоимостью, ценить землю, а соответственно зарабатывать на ней как можно больше, как рачительный хозяин.
А поки немає заробітків, у селян ні газу, ні води, ні гідної інфраструктури.
Газу нема. Дороги при Союзі ще построїли, так. Ну, більш-менш поддержують трошечки. В порядку такі, ну так, ви самі в'їхали, бачите. Водопровод – це біда. Те літо і позапрошле літо люди були без води. Ми возили бочкою, я лічно, і все село возило. З ставка брали воду і пили.
Ми вже пенсіонери, старі обоє. Немає ні аптеки ніякої, щоб порошка купити, треба далеко їхати. А я больна на інсульт була, да не можу їздити ніде. А в діда теж серце больне. Нема больниці, нема, і сільсовет далеко, і я ж кажу, живемо як на острові.
А чого у них води немає? Ну що, криницю не можна викопати?
Були посушливі роки, і зараз вода, знизився рівень природних ґрунтових вод, і в багатьох криницях вони зникли. Тому це актуальна проблема для сіл. Взагалі, то, оскільки ми йдемо до Європи, то нам треба переходити до централізованого водопостачання в сільських населених пунктах і до централізованого каналізування. Наприклад, в Польщі немає жодного села там, з вигрібними ямами і, і з криницями.
Когда-то глава Вильковской сельрады Петро Белый был предпринимателем. Именно он почистил этот пруд в селе Ксаверьевка от тростника и запрудил его рыбой. Удивительно, но несмотря на свой прошлый бизнес-опыт, сейчас он является противником свободного рынка земли и ее продажи.
На мою думку, якщо зніметься мораторій на, на продажу землі, і дійсно тут будуть рвати і віддати, тобто її на вільні, на, на вільні торги, ми тоді попрощаємося з цією землею назавжди.
Что это за страхи? <laughs> То есть это просто какой-то иррациональный страх.
Земля в останні роки стала просто дуже щільно зв'язана з словом корупція. Це пов'язано в тому числі з відсутністю ринку. І е, все це закінчиться тільки тоді, коли кожна земельна ділянка буде мати прізвище, ім'я і по батькові власника. Все, коли все буде приватне, не буде ніякої корупції.
А ми їдемо далі у село Ксаверівка.
Удивительно, но село Ксаверовка, которое находится всего в нескольких километров от Ивановичей, ушло гораздо дальше в отношении устройства быта. Здесь чисто, есть свой медицинский кабинет, тренажерный зал и даже студия современных танцев. Я уверен, что главная причина в том, что жители Ксаверовки просто неравнодушные люди. Они сами отремонтировали свой сельский клуб, сами убирают свое село и даже собирают консервацию, овощи и фрукты для тех, кто служит в АТО.
Від армії до фермерства тільки но вудку закинути. Про що йде мова? Дізнаєтесь за кілька хвилин.
Село Акело, которое входит в состав Вильской сельрады, производит гораздо более благоприятное впечатление, чем Ивановичи. Когда мы приехали сюда, здесь ремонтировали местные магазины. Также здесь следят за дорогами, убирают улицы. Это все потому, что в селе достаточно много активных людей, как утверждает глава Вильской сельрады.
Пан Василь колишній фермер. Він вважає, що однієї активності все ж замало. Принаймні, його підприємство вона не врятувала.
У мене було сто п'ятдесят гектарів. Я обробляв. Я мав всю свою техніку. Був комбайн свій, був трактора. Держав землю, два сини в мене, дві невістки, всі жінка. Працювали, сіяли, садили, збирали.
Зараз ні вже. Не діло не в тому, не в грошах, а діло в тому, що роботи нема.
Я так не зрозумів, а що значить роботи нема?
Давайте дамо пораду, яка сто відсотків буде корисною. Технічні культури, соняшник, рапс, соя, пшениця не зможуть вирощуватися малими фермерами. Протягом п'ятнадцяти років наступних це все буде комп'ютеризовано, роботизовано, і мінімум людей буде приймати в цьому процесі участь. Це така реальність буде, вже є насправді. Він повинен займати нішеву історію. Це органічні продукти, це виноградарство, це там, садівництво, це ягідництво, це там вирощування горіхів. Насправді там не треба буде йому сто п'ятдесят гектарів, йому буде достатньо п'ятдесят гектарів для того, щоб бути ефективним. Це та історія і тот заробіток, де дійсно можуть бути малі фермери конкурентні і заробляти великі кошти.
Тож, як і всюди в Україні, селяни просто здають свої паї в оренду за копійки. Утримувати власні ферми вдається не всім.
Треба государственна програма. Щоб я був впевнений в тому, що я завтра його вирощу, але я знав би, де б я міг би його реалізувати. Реалізація продукції нема.
Аграрка, вона повинна бути локомотивом, а не ми її повинні підштовхувати. Да? Бо тоді, якщо ми її підштовхуємо, значить ми в когось забираємо, знову ж таки. І забираємо, і дотуємо роботу на найкращій світі землі. Тому він тут повинен нішеву історію якусь займати. Ну, скоріше за все, вже його діти.
Голова Вільської об'єднаної сільської ради покладає надії на оцей молочно-тваринницький комплекс. У минулому він забезпечив роботу населення двох сіл – Івановичів та Окілка. Наразі це руїна, але і на неї вже є попит.
Но пока мы общались с главой Вильской сельрады, сюда приехали представители инвесторов. Двое молодых ребят, которые заинтересовались инвестициями для того, чтобы воссоздать здесь мясную ферму. Говорят, что есть интересанты, которые хотят воссоздать здесь и молочную ферму. То есть уже есть некое подобие конкурса. Вполне возможно, что через несколько лет мы увидим на месте этих развалин процветающее производство молока и мяса. Украинское село похоже на гиганта, который много лет спал, но, похоже, постепенно начинает просыпаться.
В чому є все ж таки перевага а, тих старих ферм? І насправді, якщо дивитися, е, які критерії треба виконати для того, щоб побудувати е, нову ферму, то набагато вигідніше і простіше реконструювати стару, там, де все є, і запустити. І саме тому це може бути можливість якраз для цього сіла Окілок. Правильно?
Як мінімум, там вже витримані всі відстані, норми санітарні і, як правило, на цю, на цей майданчик підведені комунікації. Дійсно, таких об'єктів по Україні немало, і я думаю, що зараз дрібні і середні інвестори, вони в основному зосереджені на пошуку таких об'єктів. Великі, звичайно, вони щось там будують з нуля.
Пример села Ивановичи Житомирской области говорит о том, что местные власти считают крайне важным дать им право распоряжаться землями запаса и резерва. И вот Верховная Рада, возле которой я нахожусь, как раз на следующей неделе, вероятно, предоставит им такую возможность. Соответствующий законопроект уже был проголосован в первом чтении и в ближайшее время будет рассмотрен во втором. Если его таки примут, то мечта многих глав сельских советов исполнится уже в ближайшее время.
Коли ми кажемо за землі державної власності, ну це за винятком земель оборони, земель аграрної академії наук, там земель, які для парків там і так далі. Це дуже значна цифра, мабуть, десь близько восьми мільйонів гектарів.
Питання стоїть принципове: хто має розпоряджатися землею, що є на території села? Місцеві жителі чи чиновники в Києві? У нас довший час уже, на жаль, останні дванадцять років розпоряджаються цим чиновники з Києва. І це закінчилось тотальною корупцією, і це є, в принципі, неправильно і несправедливо. Ну, звичайно, найбільше спротив був за часів Януковича, який найбільше децентралізував ці повноваження. Тобто він фактично хотів посилити владу свого сина, якому віддав це держземагентство, і він фактично своєї цілі досяг.
сорок три п'ятдесят п'ять законопроект, він дуже потрібен місцевим громадам. Перше питання – це надання повноважень з розпорядження земель, які знаходяться за територією населених пунктів, місцевим громадам.
Це дасть можливість, якщо земля знаходиться в комунальній власності, коли йде приватизація, то продається земельна ділянка, то всі ці кошти надходять до місцевого бюджету, до бюджету сільської ради. А зараз це вкрай необхідно, тому що в катастрофічному стані дороги знаходяться, інфраструктура. Тобто це серйозний потужний ресурс.
Місцева громада має повне право розпоряджатись після прийняття закону на своїй землі так, як їм це сподобається. І це вже їхня відповідальність.
Перший на селі їде далі, на правий берег Дніпра, у селище Трипілля, що розкинулося в якихось сорока кілометрах від Києва.
Ось тут, у самому центрі трипільської культури, біля Дівич гори, двоє колишніх військових створили власний бізнес – науково-виробниче сільськогосподарське підприємство «Бестер». Вони займаються розведенням різних видів риб, а також виробництвом чорної ікри. Справа ця дуже цікава, але й вибаглива. Спробуємо розібратися, що можна заробити на цьому в нашій країні.
Знайомтесь, Юрій Яременко. Після звільнення з армії він та його товариш по службі вирішили зайнятися бізнесом, пов'язаним із медіа. Це і дозволило їм заробити початковий капітал для більш складного, але не менш цікавого бізнесу – рибної ферми.
Знайшли партнерів, взяли в оренду оцей невеличкий клаптик землі, навели тут лад, вивезли декілька камазів сміття, провели електрику, пробурили скважину, зробивши на неї відповідні документи, отримали сертифікат.
За п'ять років у цих водоймах оселилося десятки тисяч риб. Серед них знайомі нам товстолоби, дорогоцінні осетри і навіть декоративні коропи коя.
Ось така вона стерлядь за рік виростає на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. А ось це справжня білуга, вона важить близько двадцяти кілограмів і їй усього десь десять років. Тобто вона ще не може давати ікру, це вона зробить після дев'ятнадцяти років. Колись такі білуги мешкали ось тут, у Дніпрі. А зараз їх можна знайти лише у таких рибних господарствах, як це.
Та виявилось, що рибні справи не полюбляють поспіху, тож і швидких прибутків тут годі й чекати.
Риба, яку ми тут вирощуємо, тут є і стерлядь, і осетер, як я казав, і білуга. Припустимо, стерлядь для того, щоб отримати ікру, треба вирощувати в умовах природних, як у нас, мінімум п'ять років.
І це ще швидко. Осетр дозріває за сім, а білуга аж за дев'ятнадцять років. Тільки от гроші на зарплату, оренду та корми у Дніпрі не виловиш. Аби втриматися на бізнес-хвилі, аграрії вирішили відкрити цех з виробництва чорної ікри з прицілом на європейські ринки. Знайшли місце неподалік Трипілля у містечку Ржищів.
Виробництво ікри – це дуже делікатна справа. У цех, де вона виготовляється, майже нікого не пускають. Нам дозволили зняти увесь процес, але за умови, що ми одягнемося як в операційну. При виробництві ікри використовуються технології, близькі до космічних. Ікра береться, ставиться у цю камеру, потім включається ультрафіолет. І таким чином вона потрапляє із мокрої зони в суху. Ось ці вакууматори використовуються для того, щоб обробляти банки, для того, щоб вони були стерильні і зберігалися довше. Це для тих, що використовуються в Україні, а це той, що був куплений спеціально для того, щоб відправляти свою продукцію у Європейський Союз. Отака машина коштує одинадцять тисяч євро. А ось так виглядає справжня чорна ікра. Насправді вона не чорна, а така собі сіра. І це відрізняє її від підробок. І це варто пам'ятати, коли наступного разу підете на Бесарабку купувати чорну ікру.
Потужність нашого виробництва п'ятнадцять кілограмів на добу. За сезон, за нерест, це весна, зима, весна, можемо зробити зараз до тонни ікри. На сьогоднішній день реалізувати тонну ікри – це фантастика в Україні. Це просто нереально.
Воно й не дивно. Ціни на делікатес від шістнадцяти до тридцяти тисяч гривень за кіло. І далеко не всім українцям по кишені таке царське задоволення. Тому у нас можна продати не більше трьохсот кілограмів ікри на рік. Інша справа – європейські ринки.
Маємо вже предконтрактні домовленості з декількома країнами з Європи і з Північної Америки. І сподіваємося, що цей крок нам дасть можливість якоїсь позитивної динаміки і виходу в нуль, може колись і на прибуток.
Європейські норми дуже суворі, вони передбачають кожну дрібницю. Наприклад, оцей рукомийник спеціально сконструйований для того, щоб бактерії не потрапили на руки. І включається він ось так, ногою.
Високі європейські стандарти виконати важко, але вони хоча б зрозумілі. А от як боротися із українською бюрократією та корупцією, коли для лабораторного аналізу у фермера вимагають, увага, півтора кіло ікри? У Європі для цього достатньо трьох грамів. Тому і не дивно, що ринок риби в Україні заповнений лише на тридцять відсотків.
За счет э, развития э, рыбного промысла, аквакультуры, переработки э, в Украине рыбной продукции мы можем существенно нарастить э, валютное поступление в Украину, тем самым стабилизировать ситуацию в экономике.
Рибний бізнес в Україні вимагає терпіння, та коли ти ведеш господарство із задоволенням, чітко дотримуєшся правил, то і винагорода, як і хороша чорна ікра, це лише питання часу. Не перемикайте, і ви дізнаєтесь, звідки на Житомирщині з'явилися карпатські хати. Ну що, настав час заключної рубрики «Екотуризм». Вести її ми запросили професійного етнолога, кандидата історичних наук та спеціаліста у сфері зеленого туризму Олену Щербань. І перший пункт нашого призначення – село Лісове, Бердичівський район, Житомирщина. Тут проживає усього двадцять дві людини, проте туристів приїжджає на рік із тисячу.
Ми приїхали в карпатське село до поляка на Житомирщині. Зараз подивимося, як заробляють гроші поліщуки в сільському зеленому туризмі.
Закохався в Карпати, побачив ці прекрасні будинки, вирішив придбати і організувати тут садибу сільського зеленого туризму. Були перевезені будинки з Карпат.
Аби створити тут такий куточок Карпат, Вікторові довелося продати власну хату у сусідньому селі, добрати кредитів та домовитися із селищною радою про передачу в оренду колишніх земель колгоспу.
Він сплачує нам податки, він сплачує нам податок земельний, він сплачує за всі землі, якими користується.
Може, йому там великого доходу і не приносить, але люди залюбки сюди приїжджають і відпочивають.
Ми розраховуємо на людей середнього рівня і вище, які могли б приїхати приблизно в радіусі двісті-триста кілометрів і відвідати цю садибу. На території ще знаходиться гуцульська колиба, зроблена з нового матеріалу, приблизно на шістдесят-вісімдесят місць.
Ось в такому сонячному, затишному, просторому номері карпатського села хочеться залишитися на відпочинок. Зараз спробуємо, чи буде тут комфортно відпочивати членам моєї родини. Відчуваю, що буде дуже добре. Традиційно таких дерев'яних сходів у гуцульській хаті немає. Але господар, заради того, аби розширити простір на другому поверсі і зробити там дві кімнати, вигадав таке ноу-хау. То ми подивимося, що там є. Саме в такому будинку відбувалися зйомки дуже відомого фільму «Тіні забутих предків». Господар задумав у ньому відтворити музей вівчарства. Такий музей вже існує в Україні у місті Косів. А це, очевидно, один з перших експонатів цього музею.
Та глечиками туристів вже не здивуєш. Тож господар вигадав ще одну фішку. Почав розводити ягнят і віднайшов оригінальний рецепт їхнього приготування.
Ми його віднайшли приблизно шість років тому. Для цього працювали досить довго. І зараз це блюдо знають по всій Україні, в тому числі замовляють Київ, Житомир, Вінниця, Хмельницький. Ми просто його тут готуємо і відправляємо в різні міста.
Свою брендову страву «Карпатське ягня» господар садиби готує власноруч. А ще він поділився секретом, що із вичинених овечих шкір він шиє кептарі. Маленький бізнесовий секрет. Бажано не викидати ягнячі шлунки, їх можна вимивати, висушувати і потім продавати за великі гроші як сичужний фермент для виготовлення сиру.
А це село Кустин. Тут теж є своя екосадиба, але не експериментальна, а автентична. Її господар тільки-но починає розкручувати свою справу.
І він дуже вміло і вдало поєднує новаторство і традиційність. Зокрема, на цій стіні він розмістив реманент, яким користувалися селяни і ремісники, і показує це туристам. Це теж є додаткова атракція в його садибі. Він мріє і планує, що тут буде музей, але на сьогоднішній день туристів приваблює лише харизма господаря, приваблює його ставлення до життя. І ми дійсно тут бачимо яскравий приклад самореалізації. І як бачимо, вона теж приносить гроші.
Тут у нас всього вісімдесят дворів, небагато людей, але люди з давнини печуть хліб самі. Ви розумієте, що таке хліб? Хліб, якщо спечений в печі, наш український такий, він набагато смачніший, набагато кращий, тому що жінка вкладає в хліб душу.
Окрім хліба, на туристів чекають ще й видовища, хай не новаторські, проте суто українські, як то майстер-клас ляльки-мотанки чи розмальовка глиняної печі.
А головне, що ми пропонуємо своїм гостям, також зняти фільм про свій відпочинок. І це є інноваційний туристичний продукт, який ми розвиваємо і який пропонуємо своїм гостям.
Господарі садиби переконані, зелений туризм може не лише тішити духовно, а й матеріально. Головне, аби чиновники і далі не заважали.
Ми ще не визначені в правовому полі до такого стану, щоб вони могли якимось чином нас підтримати, але те, що не заважають, я вважаю вже великим нашим досягненням, здобутком.
Подорож Житомирщиною триває. Тепер ми наближаємось до села з амбітною назвою Городське.
Ми приїхали на Житомирщину у садибу сільського зеленого туризму «Поліська хата». Господиня, вдало поєднуючи автентичність і самобутність свого регіону, на цьому навчилася заробляти гроші. То що ж, ходімо знайомитися.
Це Інна Величко, професійна художниця та викладачка. Дев'ять років тому вона вирішила купити хату у селі, аби зробити тут творчу майстерню.
Особливо грошей, щоб її відремонтувати, не було, тому вирішили відремонтувати тими матеріалами, які були тут, на цій місцевості. Ну, на те, щоб нам перекрити всю хату, пішло два гектара жита, яку ми вручну вижили, і це не за один рік, а за декілька років. Сільські особливо насміхались над нами і не вірили, що взагалі з цього щось вийде.
Проте незвична садиба одразу зацікавила туристів, і дуже швидко творчість переросла у бізнес.
Зараз я вже бачу, що цей бізнес забирає мене більше часу і приносить прибутку в два рази більше, ніж той, то, та робота, яку я виконувала все своє життя.
На рік тут гостює понад дві тисячі туристів. Крім того, вже налагоджена робота із турагенціями. Тому вже у цьому році у Поліській хаті очікують зростання кількості гостей, щонайменше удвічі.
Треба працювати над тим, щоб це було. Треба щось втратитися, звісно. Деякі треба робити і безкоштовно щось, і подарункове. От ми, наприклад, з колегою на Полтавщині, ми організовуємо фестивалі. Без шоу, без якихось родзинок, звісно, ніхто ніколи не приїде.
А що тут у вас таке у казані кипить?
А, ну то це ж борщ уже туристи наші смакують.
То ж, мабуть, житомирський борщ.
А який же ж? На Житомирщині варений, господині нічого не вміють варити.
По спеціальній житомирській технології з квасолькою.
Ні, це той, той технології, якої вони знають від дідів-прадідів.
Ммм. Поліський борщик має смак житомирської кухні і дещо відрізняється, зокрема, від полтавської чи слобожанської. А весь секрет, мабуть, в тому, що господині Житомирщини знають якусь таку свою тайну, яку нам не розкажуть.
Поліською хатою вже почали цікавитися іноземці. Перший на селі зустрів тут мешканку Вашингтону.
Teach them how to uh, integrate into society and use methods that we've learned in America.
Ми захотіли вивчити, побачити українську культуру. Це дуже цікаво. Ми розповімо потім вдома в Америці про цей наш досвід. Разом із популярністю поліської садиби зростає і підробіток місцевих селян.
Селяни вже не їздять на базар. Вони тільки бачать автобус і зразу сюди приходять своїми клітчатими такими торбинками, де є сир, сметанка, яйця.
Ну що ж, ми переконалися, що у Житомирщині сільський зелений туризм існує. Ми побачили експериментаторство, ми побачили новаторство. Але я глибоко переконана, що успішний бізнес у туризмі сільському зеленому буде тільки тоді, коли він базується на етностратегії.
У наступній програмі ви побачите, як родинна ферма нагодувала сиром всю країну та у якому селі і досі мешкають справжні українські козаки. Тож до зустрічі за два тижні.